Так, ми продовжуємо. Так, ми зупинились ось тут. Тоді знову набираємо дві чорних, одну вишневу, одну чорну. Ось так. І центральну жовту просуваємо. Набираємо одну чорну, блискучу, зелену і у блискучу по центру пронизуємо. Далі у нас вже є чотири наших кольори, і ми повторюємо спочатку. Так, ми набираємо одну чорну, одну вишневу, одну чорну. Одну чорну, вишневу, чорну. І у вишневу протягуємо. Так, дивимось далі. По схемі симетрично набираємо дві чорних і три вишневих. Дві чорних, три вишневих. Так, у мене вже мало нитки. Зараз я її проведу сюди і заховаю. Так, зав'яжу кілька вузликів і продовжу вже, коли буду кріпити слідуючу. Так, я закріпила нитку і ми продовжуємо. Зазвичай я <clears throat> кріплю її ось так. Так, оцю подвійну ниточку, ось тут є петелька, протягую, ось так, фіксую, просуваю в цю останню бісеринку, де ми робили. Ось. Таким чином вона гарно тримається за попередню нитку основи. Знову набираємо дві червоних, блискучу і дві зелених. Дві червоних, блискучу і дві зелених. Так. І у блискучу протягуємо. Ось. <clears throat> Так, знову дві чорних, оранжевих. Так, ми продовжуємо. Тепер набираємо три оранжевих і дві чорних. Три оранжевих. Там у мене син на задньому фоні, тому вибачте. Так, і у блискучу протягуємо. Є. Тепер знову дві зелені, одна блискуча і дві червоні. Є. Так, тепер чотири вишневі і три чорні. Чотири вишневі і три чорні.
Є. І через блискучу тут знову протягуємо. Ось. Дивимось, у нас була вишнева, так. Тепер робимо червону. Протягуємо, так, набираємо, точніше, сім червоних бісеринок. Ось. Набрали і в блискучу протягнули. Так. Набираємо чотири чорних, одну зелену, вишневу велику, знову блискучу, так, і чотири чорних, блискучу і три червоних. Є. І протягуємо в центральну червону, там четверту бусинку. Є. <clears throat> Набираємо три червоних, одну блискучу, три чорних. Три червоних, одну блискучу, три чорних. Набрали і у центральну вишневу, першу вишневу бусинку протягуємо. Так, дивимось далі на наше полотно. Ми маємо набрати три червоних, одну блискучу, дві зелених. Три червоних, одну блискучу, дві зелених. Є. І протягуємо у блискучу центральну. Чудово. Тепер знову дві чорних, три оранжевих. Дві чорних, три оранжевих. Є. Протягуємо в центральну або першу оранжеву. Є. Набираємо дві жовтих, одну чорну, дві жовтих. Є. І в центральну оранжеву протягуємо. Так? Оцю вже. Так, ми продовжуємо. Набираємо три оранжеві, дві чорних. Три оранжеві, дві чорні. Протягуємо у блискучу. Так, набираємо дві зелені, одну блискучу, дві червоні. Дві зелені, одна блискуча, дві червоні. І у вишневу третю протягуємо. Набираємо стандартно дві чорних, вишневу чорну і у вишневу протягуємо. У верхньому, у верхній частині узору ми дійшли до повтору вже. Так? І тут ми будемо орієнтуватися суто на ось цей, на ось цей кусочок, так, схеми. Тобто ми йдемо вже дві вишневі, одна чорна. Все спочатку починаємо. Дві вишневі, одна чорна. Тобто верхній і нижній узор відрізняються, так? Вони не йдуть симетрично.
Чо, так, набираємо зелену, блискучу, чорну. Ось, є. Повертаємо. Так, набираємо стандартно дві чорних, одна вишнева, одна чорна. І у блискучу вниз протягуємо. Знову йдемо вниз. Зелена, блискуча, чорна. Зелена, блискуча і чорна. Протягуємо у центральну вишневу. Ось. Так, поправляємо собі. Набираємо далі дві вишневі, одна чорна. Так. Далі дивимось нас на цю сторону. Так, ми набираємо дві чорних, одна блискуча, дві зелених. Дві чорних, одна блискуча, зараз, і дві зелених. Є, протягуємо у блискучу. Все, ми цей трикутничок завершили тут. Набираємо дві чорних, три оранжевих, дві чорних, три оранжевих. Є. І протягуємо в першу оранжеву. Далі дивимось сюди, набираємо дві жовті, три чорних. Дві жовті, три чорних. Три чорних. Ось. І в чорну протягуємо. Тепер навпаки набираємо, так? Так, секунду. О. Набираємо три чорні, дві жовті. Три чорні, дві жовті. Є. І в оранжеву третю протягуємо. Набираємо три оранжевих, дві чорних, три оранжевих, дві чорних. Є. Протягуємо у блискучу. Так, тепер набираємо три зелених, блискучу, три чорних. Три зелених, блискучу, три чорних. О. І протягуємо у блискучу. Є. Так, тепер у нас хрестик іде оранжевий. Так, сім оранжевих бісерин. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є. І у блискучу протягуємо. Так. І набираємо знову чотири чорних, одну блискучу, велику, блискучу, чотири чорних, блискучу і три оранжевих. Так, набираємо. чотири чорних, блискучу, велику, блискучу, чотири чорних, є. Знову блискучу, три оранжевих. І протягуємо в центральну оранжеву, тут по центру. Є.
Протягуємо, протягуємо. Так, далі ми набираємо три оранжеві. Так, ми набрали три оранжевих, одну блискучу, три чорних. І протягуємо у блискучу. Є. <clears throat> Далі дивимось по узору. Три чорних і три оранжевих. Три чорних і три оранжевих. Є. Протягуємо у центральну оранжеву. Вправляємо ниточку. Далі набираємо дві чорних, три чор... дві жовтих, три чорних, дві жовтих, три чорних. Є. І протягуємо у початку першу чорну. Ось. Далі дивимось на узор. Так, ми ось тут набираємо дві чорних, одну вишневу, дві чорних. Дві чорних, одну вишневу, дві чорних. Є. Протягуємо в третю чорну, центральну. Ось, протягнули. Далі знову три чорних, дві жовтих, три чорних, дві жовтих. Протягуємо в третю оранжеву. Далі три оранжевих, дві чорних. Є. Протягуємо у блискучу. Ось. Далі дві чорних, одна вишнева, дві, одна чорна. Ось, набрали. І протягуємо центральну таку вишневу. Так, набираємо чорну, блискучу, зелену. Чорну, блискучу і зелену. Ось, набрали. І блискучу протягнули. Так, поправляємо нитку. І дивимось по узору. Так, ми зараз знаходимо, будемо робити одну чорну, червону, чорну. Чорна, червона і так, то якась тоненька, чорна, зараз червона і чорна. Ось, протягуємо у вишневу. Є. Набираємо дві чорних, одну вишневу і чорну. І протягуємо в червону. Набираємо дві червоних, одну чорну. Дві червоних, одну чорну. Протягуємо в блискучу. Є.
Так, продовжуємо. Зелена, блискуча, чорна. Зелена, блискуча, чорна. І у вишневу протягуємо ось тут. Ось. Дивимось далі на схему. У нас йде п'ять чорних. один, два, три, чотири, п'ять. Є. Протягуємо у першу оранжеву. Далі у нас тут дві жовтих, три чорних. Дві жовтих, три чорних. І протягуємо в центральну ось цю першу чорну. Так, поправляємо. Дивимось далі. Набираємо дві чорних, одну червону, дві вишневих. Дві чорних, одну червону, дві вишневих. Ось. І у вишневу намистинку протягуємо. Все, тепер у зворотньому напрямку ми набираємо дві вишневих, одна червона, дві чорних. Дві вишневих, одна червона, дві чорних. І протягуємо в третю чорну. Є. Тепер набираємо три чорних, дві жовтих, три чорних, дві жовтих і в оранжеву останню протягуємо. Так, дивимось на схему. Тут у нас іде сім чорних. Набираємо сім чорних. Так, рахуємо, так, сім. І протягуємо у блискучу. Є. Так, тепер ми набираємо сім жовтих. сім жовтих. Є. Протягуємо у блискучу. Набираємо стандартно. Так, у нас уже чотири чорних. Так, чотири чорних, блискуча, вишнева велика, блискуча, знову чотири чорних. Так, секунду, одна, друга, третя, четверта. Є. Одна зелена, блискуча і три жовтих. Три жовтих. Є. Протягуємо в центральну жовту. Ось тут четверту намистинку. Є. Підтягуємо. Набираємо три жовтих, блискучу і три чорних. Так, три чорних. Ось так. І протягуємо в центральну чорну. Є. Дивимось на схему. Слідуючи у нас шість чорних. шість чорних. Так, це багато. шість чорних. І протягуємо в першу чорну. Ось тут. Центральну. Далі дивимось на схему. Набираємо дві чорних і три червоних. Дві чорних, три червоних. Набрали, протягнули в червону. Далі дивимось, тут у нас йде дві оранжеві, блискуча, дві оранжевих. Набираємо дві оранжеві. Так, блискуча, дві оранжеві. Все, протягуємо в червону. Так, тепер рухаємось навпаки. Так, ми беремо три червоних і дві чорних. Три червоних і дві чорних. Є. Протягуємо в третю чорну. Ось. І набираємо п'ять чорних. Так. Голка від мене тікає. Три чорних. Ось. І протягуємо центральну чорну. Є. Набираємо дві чорних, вишневу, чорну. Протягуємо в блискучу. Далі зелена, блискуча, чорна. Зелена, блискуча і чорна. Протягуємо центральну ось цю червону. Дві червоних, одна чорна. Протягуємо в вишневу. А дві чорних, одна вишнева, одна чорна. Протягуємо в цю червону. Ось, центральну. <clears throat> Далі ми набираємо чорну, блискучу і зелену. Ось, протягуємо блискучу. Так, далі у нас виходить по узору, треба починати вже оранжеву арочку. Ми беремо чорну, оранжеву, чорну. Ось так. І протягуємо вишневу. Є. Так, дивимось далі. По нашій схемі ми набираємо дві чорних, три вишневих. Дві чорних, три вишневих. Є. Протягуємо в центральну чорну. Є. Так, далі ми набираємо дві чорних, три вишневих. Дві чорних, три вишневих. Ось. І з'єднуємо з червоною першою. Ось. Далі дві оранжеві, блискуча, дві зелені. Дві оранжеві, блискуча, дві зелені. Є. Протягуємо блискучу. І навпаки рухаємося. Набираємо дві зелених, блискуча, дві оранжевих. Протягуємо в останню червону. Далі набираємо три вишневих, дві чорних.
Є. Протягуємо в третю чорну. Так, далі по схемі у нас чотири вишневих, три чорних. три, чотири і три чорних. Протягуємо у блискучу. Так, слідуючий хрестик у нас зелений. Набираємо сім зелених намистин. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І у блискучу протягуємо. Ось, є. Знову набираємо нам чотири чорних, одна блискуча, велика, блискуча, чорна, чорні чотири, так, і блискучу, і три зелених. два, три. Протягуємо центральну зелену. Ось. І підтягуємо. Так, є. Підтягнули. Набираємо три зелених, три зелених, блискучу і три чорних. І центральну вишневу, ось тут першу намистинку вишневу протягуємо. І набираємо тепер шість вишневих бісерин. три, чотири, п'ять, шість бісерин. І в першу вишневу протягуємо. Тобто ми вже виходимо на ось цей ряд. Останній такий. Дві оранжеві. Так, секунду. Дві оранжевих блискучі, дві зелених. Робимо дві жовтих, чорну, дві жовтих, дві жовтих, чорну, дві жовтих. Ось, протягуємо у блискучу. Є. Набираємо дві зелені, блискучу і дві оранжеві. Так, протягуємо в центральну вишневу, ось тут п'ять вишневих, п'ять і в центральну вишневу протягуємо. Є. Тепер набираємо дві чорних, вишневу чорну, вишневу чорну і в оранжеву протягуємо. Набираємо дві оранжевих, одну чорну і в блискучу. Так, ми продовжуємо. Зелена, блискуча, чорна.
Так, у вишневу продовжуємо, протягуємо, так, і повертаємо. Дивіться, у нас вже є готовий рапорт. І вже цю сторону ми будемо робити так, як ось тут. Так, я ще доведу вниз, і догори вже буде ідентична другому ряду по спочатку відео. Так, набираємо дві чорних, секунду, вишнева, чорна. Так, протягуємо блискучу. Далі зелена, блискуча, чорна. У оранжеву протягуємо. Дві оранжевих, одна чорна. У вишневу притягуємо. Дві чорних, три вишневих, три вишневих. У центральну вишневу протягуємо. Поправляємо. Ось. Є. Тепер три вишневих, дві оранжевих, у блискучу. Дві зелених, блискучих, дві зелених, блискуча і дві жовтих. О, у чорну. Дві жовтих, блискучі, одна і дві зелених. В блискучу протягуємо. Дві вишневих, три, ой, дві оранжеві, пробачте, дві оранжеві, три вишневих. В третю вишневу протягуємо. Чотири вишневих, три чорних. І в блискучу протягуємо. Протягуємо. Щось я спішу. Так. І далі робимо знову вишневий хрестик. Набираємо сім, п'ять, шість, сім. Де та сьома? О. І у блискучу протягуємо. Знову ж таки робимо поворот і все так само. Тобто у нас йде окремо ось цей узор, окремо центральна його частина, і внизу ми слідкуємо порядковий, так, порядок кольорів, щоб все в нас було гарно.